Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. 29 січня українці вшановують пам'ять героїв бою під Крутами. Тоді українське військо призупинило більшовицький наступ на Київ у 1918 році. Про значення цієї події ми говоритимемо з істориком, дослідником цієї теми Сергієм Мілютіним. Я вітаю вас.
Вітаю.
Пропоную почати з причин, які призвели до наступу на Київ і бою під Крутами.
В Росії відбувається жовтневий переворот, до влади приходять більшовики. Українська Центральна Рада не визнає більшовицьку владу і проголошує третім універсалом Українську Народну Республіку. Більшовики спрямовують свої війська в декілька напрямків, зокрема проти військ генерала Калєдіна, а також проти України. Під впливом цих подій Українська Центральна Рада приймає рішення оголосити четвертий універсал, який оголошував Українську Народну Республіку незалежною.
І це відбулося 22 січня 18-го року.
Саме так.
А яка ж була головна мета російської агресії 100 років тому?
Головною метою російської агресії на той момент було повне захоплення українських земель і встановлення тут більшовицької диктатури, оскільки не Ленін, не його найближчі соратники не бачили майбутньої успішної Росії більшовицької без українських земель.
Чи вплинула революція 1917 року, яка відбулася у лютому в Петрограді, на погляди російської еліти і як вона впливала на погляди української еліти?
Насправді, на погляди російської еліти революція 1917 року вплинула доволі мало. Варто відзначити, що спочатку українські політики вважали, що у випадку, коли до влади в Росії прийдуть соціалісти, то їхні експансіоністські ідеї зійдуть на нівець. Однак ці погляди не справдилися, оскільки, як відзначав і Володимир Винниченко, і Симон Васильович Петлюра, і багато інших українських політиків того часу, що незалежно від того, чи це політик російський ліберал, чи він соціаліст, чи він чорносотенець, він бачить Україну лише залежною від Росії.
Як змінювалися політичні погляди української еліти з перебігом подій, які відбувалися?
Звичайно, ми можемо спостерігати певні зміни, оскільки на початковому етапі революції значна частина українців виступала за Федерацію з оновленою Росією. Це чітко видно в перших універсалах Української Центральної Ради. Однак після того, як в Росії до влади прийшли більшовики, значна частина української політичної еліти зрозуміла, що з більшовиками їм не по дорозі. Однак все ж таки варто зазначити, що частина українських політиків, вони були переконані в тому, що з більшовиками можна будувати в майбутньому радянську Україну, в якій буде сформовано справедливе соціальне суспільство. Однак ці мрії й надії вони не справдилися. І переважна більшість тих українських політиків, які повірили в більшовицькі обіцянки, вони були цими ж більшовиками ліквідовані в 20-30-х роках.
Найвідомішим виходцем з Кіровоградщини є Володимир Винниченко. Він очолював уряд УНР. Як він впливав на українську політику і хто ще з вихідців з Кіровоградщини мав вплив на неї?
Володимир Винниченко тривалий час вів переговори з тимчасовим урядом про визнання тимчасовим урядом Української Центральної Ради. Він відіграв вагому роль в прийнятті універсалів, а також в проголошенні незалежності Української Народної Республіки 22 січня 1918 року. Також варто відзначити, що саме Володимир Винниченко був організатором повстання проти ясновельможного пана гетьмана Павла Петровича Скоропадського, яке спалахнуло в листопаді. Також Винниченко вів переговори про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки, апофеозом чого стало підписання так званого універсалу соборності або ж акту злуки і урочисте його проголошення 22 січня 1919 року, саме якраз на річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки. Проте через низку обставин і, зокрема, конфлікт з головним отаманом УНР Симоном Васильовичем Петлюрою, Винниченко був змушений вийти з директорії 11 лютого 1919 року. Дещо пізніше Винниченко відправився в еміграцію, де написав один із найвідоміших своїх політичних творів «Відродження нації», в якій піддав критиці політику окремих своїх союзників по партії, в тому числі і Симона Васильовича Петлюри. А в 1920 році він на короткий період приїхав до Харкова і розмірковував над тим, щоб спільно з більшовиками будувати радянську Україну. Проте він пересвідчився в тому, що більшовики будують зовсім іншу Україну, і назавжди покинув рідну батьківщину і виїхав за кордон.
В бою під Крутами серед інших брали участь і п'ятеро наших земляків, вихідців з Кіровоградщини. Розкажіть про них детальніше.
Тут варто виділити Володимира Шульгіна, який загинув у бою під Крутами. Він був найстаршим з-поміж наших земляків, він походив із поважної української родини, а його брат Олександр займав високі посади в уряді УНР, а також був очільником міжнародних справ. Також варто згадати Сергія Горячка, вихідця із села Гурівка, який був сотником армії УНР. В подальшому він приймав участь в першому та другому зимових походах. Також було троє вихідців з села Глодоси – це Михайло Михайлик, Семен Могила та Левко Прядко. Михайло Михайлик та Семен Могила були родичами. Обидва вони, на превеликий жаль, померли в 1924 році. Михайлик помер від серцевого нападу, оскільки через участь у бойових діях він отримав низку поранень, і це негативно вплинуло на його здоров'я. Однак саме йому ми завдячуємо тому, що так багато знаємо про бій під Крутами. Коли він перебував у таборі для інтернованих, він збирав спогади інших учасників бою під Крутами, а також в 30-х роках, уже після смерті Михайлика, вийшла його стаття, яка описувала події цього бою. Стосовно Семена Могили, то він був українським розвідником, часто переходив радянсько-польський кордон, однак одного разу був схоплений радянськими спецслужбами. Йому запропонували перейти на радянську сторону, він відмовився і через це був приговорений до розстрілу. Стосовно Левка Прядка відомо й найменше. Однак вдалося встановити, що він воював у складі куреня низових запорожців в Запорізькій дивізії під керівництвом Андрія Гуло-Гуленка. В середині 20-х років він намагався повернутися на батьківщину і навіть написав листа з таким проханням до радянського уряду. Однак йому повернутися не дозволили. Як в подальшому склалася доля Левка Прядка, поки що історики не встановили.
Хочу, щоб ми уточнили, це не було земляцтво виходців з однієї території, вони всі служили в різних частинах.
Так.
Ви згадали про табір для інтернованих, тобто більшість учасників Української революції покинули Україну?
Значна частина покинула територію України, проте були ті, хто повертався в 20-ті роки, повіривши в обіцянки Радянського Союзу. Табори для інтернованих вояків армії УНР розміщувалися на території Польщі та Румунії.
На початку нашої розмови я сказала, що бій під Крутами дозволив призупинити більшовицький наступ на Київ у 1918 році. Яке значення має цей бій в більш широкому контексті?
Бій під Крутами має певне тактичне, стратегічне і символічне значення. І про кожне хотів би сказати декілька слів по порядку. Стосовно тактичних особливостей, українські війська, маючи, звичайно ж, менше збройних сил і поступаючись противнику в артилерії, змогли нанести значної шкоди противнику. І червоні понесли набагато більші втрати в цьому бою. Також в стратегічному контексті варто говорити про те, що червоні, які мріяли вже 30 січня зайти в українську столицю, вони цього не зробили. Наступ більшовиків на українську столицю був уповільнений, що дало дорогоцінний час українській дипломатичній місії в Бересті для підписання відповідного договору про союз з країнами Четвертинного Союзу. Ну і, звичайно ж, символічне значення, адже бій під Крутами є яскравою сторінкою в українській історії, оскільки показує, як порівняно невелика кількість українських добровольців змогла призупинити наступ ворога і своїм прикладом показала, що український народ готовий боронити свою незалежність. Бій під Крутами був не першим зіткненням українського війська з військами червоних. Проте треба зазначити, що саме якраз під час бойових дій, які розпочалися наприкінці 1917-го і тривали до березня 1918-го, українські патріоти йшли на бій не за імперські інтереси, не за Російську імперію чи Австро-Угорську імперію. Вони вперше за багато десятиліть і навіть століть йшли на війну за власну українську державу.
Те, що там в основному були студенти, це правда чи дослідники ще вивчають ці матеріали?
Серед оборонців станції Крути були різні категорії. Це значна кількість з них мала вже бойовий досвід, здобутий на фронтах Першої світової війни. Також тут були загони вільного козацтва і, звичайно ж, Юнаки або ж юнкера, як їх іще називали на старий манір, військових шкіл. Якщо ми говоримо про конкретно неповнолітніх, який їхній відсоток був, то він був порівняно незначний, не такий, як деякі історики раніше вважали. Оскільки треба зауважити, що бойового досвіду не мали у своїй більшості лише представники так званого допоміжного куреня. Однак вони тривалий час, саме під час бою під Крутами, знаходилися в тилу, а не в самій гущавині бою.
То які ж причини, чого українцям не вдалося втримати незалежність в 1917-1921 роках?
Перше, це, звичайно ж, відсутність єдності з-поміж українців, які боролися за незалежність. Це відсутність єдності як серед політичних еліт, так і з-поміж народу. Друга причина – це, звичайно ж, складна міжнародна ситуація. Адже країни Четвертинного Союзу у війні програли, а країни Антанти, особливо Франція, вона не бачила особливо користі від незалежної української держави і зробила ставку спочатку на добровольчу армію, а також на Польщу. Ну і, звичайно, тут треба говорити про помилки окремих українських політичних лідерів, які інколи приймали несвоєчасні рішення або надто ідеалізували більшовиків і думали, що з ними можливо домовитися. Насправді, з Росією, якою б вона б не була, біла, червона, царська чи федеративна, як зараз, з нею домовитися неможливо, оскільки державною і національною ідеєю російського шовінізму є поглинення української державності.
Я дякую вам за розмову. Про значення в історії України бою під Крутами ми говорили з істориком, дослідником цієї теми Сергієм Мілютіним.